Всім привіт! Продовжуємо повторення систематизації навчального матеріалу з математики 5 класу. В сьогоднішньому відео 39-та самостійна робота, тема дробові числа і дії з ними. Ми розглядали вже ці теми раніше в самостійних і контрольних роботах. Переглянути ви їх можете у нас в плейлисті 5 клас на головній сторінці нашого каналу. Ну а сьогодні давайте розглянемо цю невеличку самостійну роботу. Традиційно самостійна робота складається з 4 завдань різного рівня складності. Давайте по черзі кожне із завдань розглянемо. Перше завдання. Укажіть значення b, при якому дріб b на 11 є неправильним. Щоб дріб був неправильним, нам треба, щоб чисельник був більший від знаменника. Тобто b має бути більше від 11. Правильний дріб – це якщо чисельник менший від знаменника, неправильний чисельник більший від знаменника. В неправильному дробі ми завжди можемо виділити цілу частину. І так, шукаємо серед наших варіантів відповіді. У нас є числа 0, 1, 5 і 12. Ми шукаємо те, яке більше від 11. Ну, зрозуміло, що в нашому випадку b має дорівнювати 12. Тобто дріб наш буде 12 одинадцятих. Він є неправильним, це якщо виділити цілу частину, буде 1,1. І правильна відповідь на перше завдання, тому буде варіант відповіді Г, під яким це число 12 і записано. Отже, перше завдання, правильна відповідь, варіант Г. Продовжуємо. Друге завдання. Порівняйте дроби 1 четверта, звичайний дріб, і 0,25, десятковий дріб. Для того, щоб порівняти ці дроби, ми повинні або звичайний дріб 1 четверту перевести в десятковий, або навпаки десятковий дріб 0,25 перевести в звичайний. Давайте переведемо 0,25. Звичайний дріб 0,25 цілої частини немає, а дробова буде 25 сотих. Чисельник і знаменник ми можемо скоротити на 25. В чисельнику залишиться одиниця, в знаменнику 4. Тобто 25 сотих у нас виходить 1 четверта. І зрозуміло, що тоді ми між цими дробами можемо поставити знак рівності. Знак рівності записаний під варіантом відповіді Б, тому правильна відповідь на друге завдання буде варіант відповіді Б. Продовжуємо. Наступне завдання у нас третє. Третє завдання звучить наступним чином. У шафі було 4,3 банки з вишневим варенням, вишневе варення та 3,1 банки полуничним варенням, полуничне варення. Скільки всього банок варення було у шкафі? Наскільки більше було вишневого варення, ніж полуничного? Так, дивимося, що значить 4,3. Це значить, що 4 повних банки варення і ще 3 четвертих від п'ятої банки. Тобто п'ята банка 4 четвертих, а 3 четвертих заповнено варенням від п'ятої банки. Неповна вона. 3,1 значить, що 3 повних банки і четверта банка заповнена на 1 четверту частини. І от у нас питається, скільки всього банок варення було у шкафі. Щоб знайти, скільки всього було банок варення, ми повинні додати ось ці два числа. 4,3 додати 3,1 четверта. Дорівнює. 4 додати 3 буде 7, 3 четвертих додати 1 четверту буде 4 четвертих. Тобто буде 7 додати 4 четвертих, 4 четвертих – це одиниця. Тобто 7 додати одиниця і виходить у нас 8 повних банок. 8 банок. Тобто всього у нас є, тобто було 8 банок варення. Повних, заповнених. Так. І питається ще одне питання тут є, наскільки більше було вишневого варення, ніж полуничного. Якщо питається, наскільки більше, то ми повинні від більшого числа відняти менше. Нас питається, наскільки більше було вишневого варення. Вишневого варення у нас 4,3. Віднімаємо полуничного варення 3,1 дорівнює 4 відняти 3 буде одиниця. 1 ціла, 3 четвертих відняти 1 четверту буде 2 четвертих. 1,2. 2 і 4 ми можемо скоротити на 2. В чисельнику залишиться 1, в знаменнику двійка, тобто буде 1,1 друга. 1,1 друга – це півтори банки. Можемо записати або звичайним дробом, або десятковим. Півтори банки. І у відповідь до третього завдання у нас два питання ставилось, тобто всього 8 банок і 1,5 банки, півтори банки. Ось така відповідь буде до цієї задачі. Продовжуємо. Наступне завдання у нас останнє, четверте. Тут також задача. Маса яблука становить 220 грам, а маса апельсина на 40% менша. Знайдіть середнє арифметичне мас яблука та апельсина. Маса яблука Дорівнює 220 грамів. 220 грамів. Маса апельсина на 40% менша. Тобто нам треба встановити, яка маса апельсина. Ну, якщо сказано, що на 40% менша, тобто нам треба знайти 40% від 220 і потім, оскільки менше, то ще відняти це значення від 220. Давайте спочатку знайдемо 40% від 220. Ми маємо 220 помножити на 0,4, щоб знайти відсоток від числа. Дорівнює. Тільки я тут 222 написав, 220. 220 на 0,4. Ну, по суті, ми бачимо це все одно, що якщо коми ми перенесемо 22, давайте так, ми можемо написати на 10, а 0,4 це буде 4 на 0,1. 10 на 0,1 буде одиниця, тобто це, по суті, буде 22 на 4. І так ми можемо, навіть не використовуючи множення в стовпчик, 22 помножити на 4, зрозуміло, що буде 88. Тобто 40% від 200 грамів – це 88 грам. Але у нас сказано, що маса апельсина на 40% менша. Тобто маса апельсина буде, нам треба від маси яблука 220 грамів відняти 40% від цієї маси 88 грамів. І оце ми отримаємо масу апельсина. Давайте виконаємо віднімання в стовпчик. 220 відняти 88. Розряди пишемо під розрядами. 0 від 8 не віднімається, 10 відняти 8 буде 2. Тут одиницю ми вже позичили, вже буде не двійка, а одиничка. Одиничка від 8 не віднімається, значить 10 відняти 8 буде знову ж таки 2. І тут ми одиничку позичили вже, тобто буде не двійка, а одиниця. Тобто виходить у нас 122 грами. Це ми знайшли масу апельсина. Але в нас в задачі питається, знайдіть середнє арифметичне мас яблука та апельсина. Тобто нам треба знайти середню масу. Середнє арифметичне двох чисел ми повинні додати ці два числа і поділити на їх кількість, тобто поділити на 2. Щоб знайти середнє арифметичне чисел 220 і 122, ми маємо додати ці два числа і поділити на їх кількість на 2. Дорівнює. Додаємо в стовпчик 220 додати 122. 0 додати 2 – 2, 2 додати 2 – 4, 1 додати 2 – 3. Тобто у нас виходить 342 поділити на 2. Давайте також стовпчик поділимо. 342 Поділити на 2. 3 на 2 ділиться, беремо по одному. Двійку записуємо, 3 відняти 2 буде одиниця, четвірку зносимо. 14 на 2 ділиться націло буде 7. 7 на 2 – 14. Відняти буде 0 і зносимо ось цю двійку. 2 на 2 ділиться націло також одиниця. 1 на 2 буде 2. І в остачу у нас виходить 0. Тобто 342 ділиться націло на 2 буде 171 грам. І виходить, що середнє арифметичне мас яблука та апельсина буде 171 грам. Тобто у відповідь до четвертого завдання ми саме це значення і записуємо 171 грам. Так, все, розглянули ми всі 4 завдання цієї самостійної роботи. Традиційно, якщо відео сподобалось, прохання поставити лайк, написати коментар, щоб його побачило якомога більше учнів. Хто ще не підписався на канал, підписуйтесь. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей.